А ці хлопці пішли далі. Вони поповнюють інтернет фільмами, музикою, іграми та програмами, перекладеними українською самотужки чи іншими користувачами.
Виникла ідея, що можна ось брати звук український і підкладати його до оригінального фільму і викладати в мережу, щоб люди могли в мережі теж дивитися фільми рідною мовою. З часом це наскільки почало сильно розвиватися, що люди навіть самі почали перекладати ці фільми. Фільми, трейлери чи просто навіть ролики.
Щоб озвучувати фільми на професійних студіях, хлопці на своєму сайті організовують збір коштів. Згадують, спершу й самі не вірили, що люди на це гроші не пошкодують. 2000 гривень першого збору здавалися захмарними.
Ми їх зібрали за кілька днів. Це було чудово. На них ми озвучили 5 фільмів, в тому числі був дубляж до льодовикового періоду другого, який, у нас по телебаченню, в кінотеатрах був лише російською.
Якщо купите, я покажу вам, як саме ця конструкція забезпечить вас повітрям на всі майбутні роки. Звісно, якщо виживете. Ай!
Навіщо ти всіх лякаєш кінцем світу?
Ха-ха-ха!
Зібрали наразі вже більше 100 тисяч гривень пожертв від користувачів сайту. Тобто це найбільше дивує людей, які про це дізнаються, що люди переказують гроші на озвучку, дехто доволі великі суми. Ну і за рахунок цих грошей ми вже озвучили більше 30 фільмів.
О Боже, я поняття не мав. Емі, будь ласка, дозволь мені виправити це.
Багато кіногероїв, яких українізує гуртом, говорять його голосом. Актор Роман за свою роботу на проєкті грошей не бере.
Це є супер, це є круто, і наші глядачі, українці, мають змогу подивитися щось прикольне, подивитися українською мовою.
Це не є професійна студія якась. Люди, аматори самі вдома перекладають це і викладають, щоб українці могли завантажувати і користуватись українською мовою.
Портал щодня відвідує від 15 до 20 тисяч користувачів. Часто вони викладають новинки на інші сайти, і так робота хлопців шириться мережею.
Ми просто ставимо мету, щоб робити якісно і щоб справді люди подивилися російські варіанти і наш український, і обрали наш український як більш якісний.
А може, ти правий? Що як я і справді останній мамонт?